Вітаю, друзі, шановне товариство, пані та панове на нашому каналі. Дякую, що ви з нами, залишаєтеся, дивитеся наші відео, які ми знімаємо, власне, для вас. Просто коротко про те, що в нас відбувається, та і так чуть-чуть просвітляємо, можливо, в якихось деяких моментах. Так, ну що можу сказати вам? Весна йде, красу несе. Ну, як бачите, сніг ще лежить. Він же не досить, не досить гарний, все таке вже так собі. Але тим паче чекаємо вже потепління, коли вже прийде нарешті нормальне тепло і буде класно. А що хочу сказати, ви знаєте, <laughs> я дивлюся а, відосики на Ютубі різні там, ну, що люди виставляли. Власне, хто сюди приїхав в Канаду і почав тут знімати відео. Ну, в принципі, я розумію, що теми закінчуються, тому що, ну, дуже тяжко тримати контент, розумієте, от, як сказати, ну, добре, приїжджаєш ти, спочатку хочеться знімати, окей, зняв приліт, туди, зняв пошук роботи, пішов на роботу, зняв то, зняв то, зняв то, ну і, в принципі, ви ж розумієте, закінчується. І е, надзвичайно ще до того всього, оця вся ще ситуація, що ажіотаж спада, спадає, і, в принципі, людям стає нецікаво. Е, в момент той, що як тільки вся імміграція в Канаду вернеться в старе русло, я маю на увазі з тестами, з тими всіма програмами, підходиш, не підходиш, ну, з тим таким, знаєте, надзвичайно довгим процесом, повірте, всім стане взагалі не цікаво дивитися. Я вам на повному серйозі кажу, не буде нікого цікавити ні життя в Канаді, ні ціни в Канаді, нічого не буде цікавити, тому що вже стільки тих відео виставлених на рахунок Канади, повиставляли, які ціни, в яких містах, скільки життя, який транспорт, який не транспорт. В принципі, всім стане нецікаво. І, ну, це таке, знаєте, я би сказав, скоріше, таке, знаєте, ну, <coughs> такий взліт, і потім зупинка, і потім назад вже в піке входить, коли, в принципі, це все вже стає нецікаво, люди наситилися, ну, відповідно, тема міняється, буде там цікавіше, там, не знаю, там поїздка в Уругвай чи ще десь опять вернеться. Ну, і ви самі розумієте, що зараз настільки насичений там Ютуб, там TikTok, це всі, всі платформи, стільки всього знімається, стільки всього виставляється. Повірте, я взагалі дивуюся, я не то, що дивуюся, я ще щиро вдячний людям, які ще нас дивляться, тому що, в принципі, Ну, якщо б ви нас не дивилися, так взагалі би сенсу не було знімати. Я і так не розраховував на такі великі перегляди, які в мене є. Тобто я думав, що взагалі там, якщо мене там пару людей подивляться, і то там напишуть мені там якесь, або намалюють мені там, якусь відправлять мене в романтичну подорож і, і до побачення. Е, тому я взагалі ще, як то кажуть, <laughs> трошки шокований від того всього. Тому, ну, дуже, дуже так, дуже приємно, скажімо так, що ви все-таки дивитеся, там коментуєте. Я розумію, що не всім там заходить там е, наш контент, тому що ми так, знаєте, туди-сюди, трошки тут, трошки там, але, в принципі, ну що, ми стараємося показати своє таке, знаєте, життя, як воно в нас тут відбувається, та наша вся еміграція, як ми живемо, проживаємо, в принципі, так, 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 сяк. Це два слова, що на рахунок от цих всіх відео, що про Канаду зараз виставляють. Тому я думаю, що скоро, ну, повинен опять пройти, я думаю, дуже багато часу, там, з років. Я вам можу навіть сказати, коли опять Канада стане такою цікавою країною для розгляду багатьом людей, власне, з нашого, з нашого, з нашого, якби, батьківщини, з України, стане цікаво. Ну, для людей інакших вона і далі цікаво, просто українці зараз мають таку можливість. І цей. Я думаю, пройде не ну, ну, з років точно з п'ять, шість, сім, але це, опять же, все залежить від того, яка буде ситуація економічна в Україні. Е, наскільки швидко закінчиться війна нашою перемогою, розумієте, коли ми, наскільки швидко почнуться вливатися якісь кошти, як буде працювати це саме законодавство, як будуть працювати ті самі чиновники, е, урядовці, ті всі, як вони будуть брати, не будуть брати, як це все буде змінюватися, настільки, настільки буде інтерес чи не буде інтересу, розумієте? Можливо, такого, що взагалі не буде. Можливо, дасть Бог, українці нарешті почнуть вибирати правильних людей, приводити до влади, а не різний ширпотреб, розумієте? Відповідно, в державі почне змінюватися до кращого і взагалі людям нікуди не треба буде виїжджати, а зможуть собі спокійно вдома жити, працювати, заробляти гроші та всього-навсього. Ви розумієте? Тут саме основне, ви повинні розуміти навіть, ну, багато хтось чомусь думає, що в Канаді, коли ти там, чи в Канаду, чи в ю ес а, коли ти там іммігровуєш, що ти повинен, я не знаю, там збирати якісь такі слівки, там повинен мати в тебе такі повинні бути якісь неосяжні зарплати, ще щось, ще щось. Але це ж ви розумієте, що <laughs> сюди ти іммігровуєш не тому, що, ну, якби, ти тут маєш приїхати і стати зразу мільйонером, розумієте? Ти сюди іммігруєш просто від того, що тут стабільніше.
Розумієте, трошки такий неправильний оцей підхід народу. Люди, коли от починають говорити про імміграцію, власне, в такому плані, знаєте, що, мов, вони розчаровані якимись певними такими, тими, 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 це неправильно, тому що ти сюди не приїжджаєш за... Тобі так само треба працювати, так само вставати, так само багато своїх е, нюансів життєвих туди-сюди. І ти повинен з ними, ну, боротися, але тобі тут стабільніше, спокійніше, розумієте? Ну, дійсно спокійніше, стабільніша робота, е, стабільніше життя, інфляції, якісь потрясіння на ринках, туди-сюди, вони так не, не настільки сильно виражаються і виражені, як, в, наприклад, в батьківщині нашій Україні. Розумієте? Ви ж згадайте добре, коли навіть там можна було в Україні брати якісь споживчі кредити, це все, це все, наскільки воно там економіку рухало, це було цікаво. Люди собі могли дозволити купляти дійсно собі, ну, якісь там пральні машини, телевізори. І це можна було брати вже, розумієте? Вже, а не треба було сидіти на купку, складати гроші, чекати, чекати. Можна було вже прийти і взяти. А, ну, і все, і та система накрилась, тому що прийшли там різні економічні труднощі, як завжди, світовий кризис, потім ще щось, ще щось. І, в принципі, це все спустилося на ноль. А тут воно далі є, розумієте? Тут далі є, що ти можеш все-таки прийти, взяти той кредит, ту розсрочечку якусь взяти, собі спокійно платити. Ну, в принципі, ви розумієте, про що я говорю. Тобто ніхто не говорить тут про золоті гори, розумієте? <laughs> І золоті унітази. <laughs> Народ, я вам серйозно кажу, друзі, тут немає, ну, тут звичайне життя таке, от, ну, таке, як, наприклад, я не знаю, можливо, як колись там мої батьки, ваші батьки жили, коли були роботи, вони працювали, їм не треба було нікуди їхати. Ну, якщо, звичайно, якщо ти там хотів більше грошей, ти міг їхати десь там, я не знаю, там Бог зна де, там заробляти, але, в принципі, ти міг спокійно жити, в тебе була робота, ти був забезпечений роботою на місці, розумієте? Ой, я не, ну, не, не дай Бог, не думайте, що я там говорю, що там, що туди було супер просто, я говорю як про роботу, власне, на місці, розумієте? Що у вас була якась стабільність, зранку встаєш, йдеш на роботу, відпрацював, повертаєшся додому, ну, якось ото так відбувалося, розумієте? Потім це все накрилося. І, в принципі, я ще раз говорю, імміграція, це імміграція, це просто, ну, бажання людини мати стабільність. Ну, на мій погляд, я, я так думаю, що ми не говоримо там, звичайно, про якусь там політичну імміграцію чи ще щось. Мати стабільність, ти не хочеш, якби, хочеш, щоб все-таки роз-, жити в якось більш захищеному суспільстві, чим в якому ти жив. От і все. А зараз <laughs> народ багато хто поприїжджав, ви знаєте, то, в принципі, Вони, ну, вони в Україні круче жили, чим, <laughs> чим тут <laughs> вони зможуть жити. І для того виходить такий чуть-чуть <laughs> веселий нюанс. Так, ну що, ми вже на, як то кажуть, границі Квебек, Нью-Брансвік. Це можна сказати, як на границі Львівська Тернопільська або Львівська Рівненська в область, ну або Закарпаття, Ужгород. Немає різниці. Ну, так. Та от така справа. Приїжджаємо нарешті це все. Так, далі, ще я що хотів сказати. Ну, теж два слова про малого дракона, якого ми купили. Це є, ну, якщо хтось там прочитав, не прочитав, це є в нас трактор, тракторець, не знаю, може трактор прям так голосно говорити, ну, ну не будемо пускати пацана. Це є Massey Ferguson, марка. Що можу про нього сказати? Ну, ви самі бачили, він є в мене на маленьких колесах. Чому ми, власне, зробили на, ну, на ньому зупинилися? Ну, скажімо, ми довго з дружиною про це говорили. Чи брати нам на великих колесах, чи взяти спочатку на маленьких колесах, а там, якщо по потребі, то вже зовсім інакше. І зупинились ми на маленьких колесах. Багато хто там почав писати, що він там то, то він то не зробить, він то не буде робити, він то не буде робити. Ви знаєте, я так от не хочу забігати наперед, вам щось там буду розказувати про великі матерії. Я коли, ну, навісного обладнання до нього є достатньо, тобто я можу вам точно сказати. Він може виконувати різні, різні завдання. Я обов'язково зроблю відео, я вам розкажу його потужність, що він себе представляє, що в нього є, що в нього немає, і взагалі з чим його їсти. Але в тому відео, от зараз, що я от про нього говорю, я почав про нього говорити, я вам хочу сказати так, що ми його брали з, з дружиною, коли розуміючи, який об'єм роботи нам треба буде, щоб воно, ця техніка виконувала. Повірте, ми вже навчені життям, немає сенсу брати щось більше, платити за це гроші, а за це треба платити гроші. Ви ж розумієте, що це не куплено, це, це взяти в кредит і цей. І за це треба платити гроші, коли воно не виконує. Розумієте, це так само, ну, особливо хто люди мають техніку свою, вони мене зрозуміють, про що я говорю. Що, вибачте, коли ваша техніка вам, вас, ну, вона на себе не заробляє, себе не обробляє, то вона, в принципі, вам і не потрібна, по великому рахунку. Я порахував, і дружина порахувала, що це буде нам достатньо для наших всіх справ, косіння, ще чогось, ще чогось, прибирання, допомоги, власне, по господарстві. Я думаю, що ця машина буде, цей дракоша буде досить класним, він буде працювати, служити правдою і вірою. Я, повірте, я передивився багато різних цих. У мене був вибір достатній вибрати з хороших брендів, розумієте, оце ще теж один варіант, чому, от чим відрізняється, наприклад, от, власне, життя тут від життя в, в Україні. Тому що я теж дивився багато, я надзвичайно багато передивився там, там, де хлопці вибирали різні трактори. І, в принципі, хлопці тільки можуть собі в більшості дозволяти, якщо придбати якусь нову техніку, це все-таки Китай. Якщо щось з кращого японця, це беушний переважно. Ну, ми говоримо про людей таких звичайних, я не говорю про великі фермерські господарства, які можуть там придбати собі там нових джондірів чи ще щось, ще щось. Тим, тим не менше, я тут можу дозволити собі вибирати якусь техніку з таких, ну, скажімо, світових брендів, тобто з того самого Джон Діра, з тої самої Куботи, з того самого Мессі Фергюсона. Тобто я мав вибір, я міг вибрати любого з тих, в принципі, без жодних проблем. Але повірте, певні фактори, які ми так само дуже довго передивлялися, ми ходили, тобто ми вибирали, нам пропонували різне. Ми з дружиною зупинилися, власне, на Мессі Фергюсона. Чому? Ну, не знаю. Напевно, мені червоний колір, це мій такий фартовий колір, я його люблю однозначно, тому, можливо, <laughs> можливо так. Хоча зелений теж непоганий. А, це як його, що я можу сказати? Ні, ну, звичайно, що багато факторів іграли, так само цінова політика. Я дивився е, так само за ці гроші, що пропонує е, Кубота, що пропонує е, Джон Дір за ці гроші. Е, ну, не встиг я ще, тут у нас відкривається новий ще Холланд, відкривається це як своє, своє, своє представництво тут недалеко е, біля Монтона. Ну, вони ще не відкрилися, в мене не було бажання чекати, але, в принципі, ну, ще Холланд, не знаю, що він там пропонував в тому класі. Але, в принципі, цей Мессі Фергюсон, він мене, в принципі, багато чим підкупив. І ми вирішили його все-таки взяти, от, власне, цю модель, власне, в такій комплектації. Е, я можу одне сказати, що ця модель, вона закриває свій модельний ряд. Це є сама, типу, якби фулова комплектація цього трактора, тракторця. Е, він, повірте, Він теж нормально працює, я вам точно можу сказати. Ну, але ми ще обов'язково, я зроблю відео, покажу вам різні нюанси, як він взагалі себе показує. Тобто, тому що, повірте, я на англійській мові я про цей трактор знайшов був, люди розказують, тобто тут Канада, ю ес а, люди, які купляли, а власне український я не знайшов, от власне по цій моделі нічого. Тому я думаю, що буде таке непогане відео, якщо воно буде зроблено власне на українській мові. Власне, про цей тракторець, повірте, ви будете, багато хто, в принципі, буде здивований, які він в собі має закладені функції, розумієте? Тобто, я не хочу говорити, кожна людина, знаєте, от мене саме ще таке, знаєте, напрягає така ситуація, коли деякі люди, от хтось щось купляє, ну і починається, знаєте, оті, ой, да він там не потягне, він не стягне, він це не зробить. Ну, по-перше, знаєте, переважно, хто так пише, знаєте, ну, тобто, ну, <laughs> я не знаю, ну, ви не орієнтуючись ні в його можливостях, ні в його технічних даних, ні в його при, ну, в різних тих ситуаціях, зразу починають люди писати. Я ще раз говорю, нема різниці, кожен розраховує на свої сили. Хтось може собі дозволити купити японця, хтось може китайця, хтось може собі американця дозволити купити. Немає різниці, кожен, ну, як то кажуть, притягує ножки по своїй удачі, розумієте? Е, я, повірте, якщо б в мене була можливість там, ну, в Україні, мене, наприклад, ну, я хотів щось таке придбати, але я скоріше таке, знаєте, розглядав там якийсь, я не знаю, мотоблок з прицепом, а не, ну, але точно не повноцінний трактор, тому що на той час, коли там, скажімо, тракторів так не було е, такої засилля міні-тракторів, як пізніше пішло, а пізніше вони вже почали там ці кентаври появлятися, різні там, різні, різні, різні. Але до того часу, ну, то воно було все простіше, і там можна було собі дозволити купити якогось там, я от роздумав, повірте, ми коли були придбали землю, ми хотіли будуватися в Україні, де ми там працювали на цій землі, то мені там, знаєте, у мене була проблема, там води не було протягнутої туди взагалі, ну, але було джерело недалеко. Було не джерело недалеко, і, в принципі, я <laughs> воду натаскував, але вода, вода зато була питна, дуже класна і взагалі чудова. І, до речі, там, от, де ми, ну, цю землю придбали були з дружиною, повірте, там теж надзвичайно гарний краєвид е, такий, дуже класно, там дуже круто. Е, я можу вам так сказати, що це, е, це в нас був, е, це не було, це не Яворівський район, це точно, це все-таки е, був, ми придбали в інакшому районі були, це взагалі в сторону Золочева ми придбали, <laughs> якщо на то пішло в сторону там ближче до е, от Золочівської тої траси, Тернопільської, не знаю чому ми там придбали, та чому не знаю, тому що ми, в принципі, шукали більш-менш хоч якийсь кусок землі. <laughs> Там ми придбали були тридцять сотиків цієї землі.
Ну і власне, і власне, от так вийшло. Так. Ну, пер, першу частину, напевно, я закінчу, і це я вже давайте відзніму як другою частиною, тому що е, дуже довге відео вийде, і, ну, вам <laughs> як то слухати, знаєте, хто, так як мені, коли я їду за рулем когось слухати, це дуже-дуже навіть кайфово, тому що ти їдеш, а якщо комусь так дивитися, це не дуже. Одним словом, на тому я зараз закінчую першу частину про це і почну другу частину. Всього найкращого. Для вас це буде секунда, для мене <laughs> теж буде секунда. <laughs> Всього найкращого, до зустрічі.